Мій брат, відколи його перенаправили в іншу бригаду воювати в Курському напрямку, побув на завданнях лише чотири рази. Першого разу він отримав контузію, коли був прильот біля позиції. Другого разу вони поверталися на машині, і їх машину підірвало FPV-дрон, він чудом йому вдалося вижити. Двоє захисників, на жаль, загинули. Третього разу він взагалі сам вибирався з позиції, з бойового завдання, бо не було можливості забрати всіх наших воїнів на той момент. І четвертого разу був штурм, відбув на їхню позицію, відбувся штурм противника, внаслідок чого позиція була зруйнована, засипана. Двох побратимів, які були разом на тому завданні з моїм братом, евакуаційна пошукова група вивезла загинувшими, двохсотими. Мого брата так і не знайшли, він до сих пір вважається зниклим безвісти.